У Луцьку хотіли запровадити податкові пільги для учасників індустріального парку. Проблема лише в тому, що ні парку, ні його учасників поки не існує. Деякі депутати навіть жартували, що за такою логікою можна дати пільги марсіанам чи компанії Apple. Обранцям така ініціатива геть не припала до душі, і навіть з третього разу голосування провалили. Автором цієї ідеї був депутат від «Слуги народу» Роман Бондарук, відомий своїми креативними задумками. Наприклад, він же ініціював створення Інституту розвитку міста, загадкової установи, про яку всі чули, але ніхто не знає, що вона робить і скільки грошей на неї має піти. До слова, зараз про цей інститут ніхто ані пари з уст не пускає. Також пан Бондарук накреативив місту платформу на базі штучного інтелекту, яка нібито мала б оцінювати ефективність стратегії розвитку Луцька. Дехто з депутатів зазначав, що обійдеться вона громаді в мільйони, а користі з неї буде, ймовірно, стільки ж, скільки з Інституту розвитку міста. Ще раніше пан Роман пробував навести духовний лад у міській раді і навіть молився у сесійній залі. Правда, Боже слово щоразу виходило геть невдало. Тепер же «Слуга народу» взявся за податкові та індустріальні справи. Але, схоже, й тут не склалося. З'ясуймо, що ж таке той індустріальний парк. Якщо по-простому, то це територія, де компанії можуть здійснювати господарську діяльність. Зазвичай їх розташовують на околицях міст. Такі парки сприяють розвитку бізнесу завдяки своїй зручній транспортній інфраструктурі, нижчим витратам на запуск підприємств і екологічному регулюванню. У травні дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада України уже запровадила податкові та митні пільги для індустріальних парків. А яка ж ситуація у Луцьку? У Луцьку індустріального парку станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року немає. Але Роман Бондарук уже взявся впроваджувати для нього пільги. Мовляв, створення індустріального парку передбачене у стратегії розвитку громади.
Ну, навіщо мета цього, цього проекту рішення? Насправді мета дуже проста – це формування сприятливого інвестиційного клімату для створення нових виробництв у місті Луцьку, стимулювання розвитку промисловості та інноваційних підприємств.
Загалом же цей документ передбачав низку фінансових поблажок для бізнесу. Зокрема, п'ятирічну пільгу на податок на нерухоме майно, пільгову орендну плату за комунальну землю та знижену ставку земельного податку. Погодьтеся, звучить все дуже й дуже непогано, мовляв, і робочі місця будуть, і податки у бюджет надходитимуть. Зі слів депутата, для цього треба тільки ухвалити це рішення. Разом з тим мусимо наголосити, що в обласному центрі немає жодного індустріального парку, який би міг скористатися цими пільгами. Та й не усе у проєкті рішення відповідало нормам закону. Адже навіть від профільних департаментів міськради були зауваження щодо документа і взагалі його доцільності. Саме цими питаннями й задався під час сесії представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик.
Анатолійович, скажіть, будь ласка, там були зауваження від департаментів, кілька, кілька департаментів давали свої зауваження, враховані вони в проєкті рішення чи не враховані. Побачив, що одні були враховані, потім проєкт змінами, на нього знов дали кілька зауважень, то як ми будемо приймати рішення з зауваженнями чи без?
Зі слів Бондарука, буцімто все виправили, але це далеко не так. Бо ж нарікали міські посадовці на те, що проєкт рішення не узгоджується з нормами Податкового кодексу України та законодавства про індустріальні парки. Окрім того, контролювати надання пільг мав би департамент ради, який для цього не має жодних повноважень.
Щодо питання попередньої колеги, то, наприклад, тут є також зауваження від іншого профільного департаменту, де написано чітко, що надання пільг суб'єктам індустріальних парків регулюється нормами Податкового кодексу України. Тобто все-таки дублюється. І от таких ряд зауважень наштовхують на думку, що, можливо, цей проект рішення таки він не зовсім коректний.
Натомість пан Роман вкотре повторив.
Цей проєкт рішення відповідає як і закону України, так і всім іншим критеріям.
Представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход зауважив, що він та його колеги не виступають проти індустріальних парків, але питань до ініціативи Бондарука більше, ніж відповідей.
Хочу вас запитати, де ви бачите цей індустріальний парк чи індустріальні парки, на яких приблизно хоча б земельних ділянках, яка спеціалізація має бути цих індустріальних парків? Тому що в пояснювальній записці ви вже прописуєте економічний ефект, що кожна гривня, вкладена в інфраструктуру парку, генеруватиме п'ять-шість гривень приватних інвестицій, кожен гектар буде створювати п'ятдесят робочих місць, тобто конкретні показники, але невідомо, чим буде займатися і де буде той е, індустріальний парк. Я е, і наша команда за індустріальні парки, за економічний розвиток, але давайте не ставити е, воза попереду коня.
Своєю чергою представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик пояснив, залучати інвестиції у місто – це добре, але в цьому випадку міська рада просто-напросто надаватиме пільги тому, чого немає. І з таким успіхом взагалі можна надати пільги марсіанам.
Індустріальні парки – це дуже добре, і ми всіляко можемо лише вітати залучення нових інвестицій в місто Луцьк. Але в даному випадку ми надаємо пільги тому, чому немає. З таким самим успіхом ми можемо надати пільги, там, я не знаю, заводу по виробництву айфонів, там, штаб-квартирі Фейсбуку, там, чи колонії марсіан, якщо вони, звісно, сюди прилетять.
Але ну, не потрібно лізти поперед батька в пекло. Спочатку потрібно створити індустріальний парк, а вже потім надавати йому пільги. Тому моя особиста думка, що ем, проект потребує доопрацювання.
Після палких дискусій, сарказму та іронії обранці взялись голосувати. Голосували, до слова, тричі. Жодного разу необхідна кількість голосів не назбирувалася. Тому неіснуючий у Луцьку індустріальний парк пільги отримати не зможе.